Наскільки ви дружні зі своєю інтуїцією? І, ймовірно, зараз ваша інтуїція поступово розвивається. Ви вже відчуваєте якісь, помічаєте якісь підказки, якісь такі вказівки від вашої підсвідомості завдяки вашій уважності, завдяки тому, що ви якось прислухаєтеся до свого внутрішнього голосу. А відчуваєте свою інтуїцію, швидше за все, ви досить чітко. Ви впевнені у власних відчуттях. А також ви бажаєте, швидше за все, розвивати свою інтуїцію, бажаєте, щоб вона була сильнішою. От тільки в вашому житті забагато якихось матеріальних аспектів, які, трішки відтягують вашу увагу на себе. Треба там і за будинком дбати, і про сім'ю дбати, і на роботу ходити, гроші заробляти, чи бізнес якийсь вести. І часто густо оця матеріальна сторона вашого життя, трішки притишує вашу увагу до вашої інтуїції. А зсередини ви її блокуєте, навіть не блокуєте, а дещо заважаєте якимось своїм поспіхом. Імовірно, вам хочеться вже, прямо зараз чути свою інтуїцію 100%, щоб розуміти всі її сигнали, щоб розуміти всі її підказки. І тому ви, так, живете в якомусь поспіху. Ну, давай, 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 давай. Ага, а що тут підкажеш? А що тут я відчуваю? А оце що? І через оцей поспіх ви дещо не дочуваєте свою інтуїцію, бо ви, можливо, в цьому поспіху, в бажанні швидше зрозуміти, інколи невірно інтерпретуєте її підказки. А щоб розвинути свою інтуїцію, як це не дивно, потрібно підходити саме з позиції логіки. Можливо, якось занотовувати, де саме, в яких моментах у вас програлася інтуїція, щоб потім проаналізувати. Ага, коли я відчуваю оце, чи отака думка з'являється ні звідки в моїй голові, це значить будуть ось отакі події. А коли я відчуваю оце, це моя інтуїція підказує про оце. А в своєму житті вам треба змінити один моментик, щоб також інтуїція ваша більш програвалася наповну. Бути більш справедливим чи більш справедливою до інших людей, до світу, до себе в тому числі. Імовірно, ви маєте схильність до якоїсь критики, покритикувати інших, покритикувати себе. Можливо, ви не кажете людині прямо в лоб, чим вона там вам не подобається, але десь у голові якась така думка проскочить, що он диви, яке, який, яка і так далі. Або на себе, ой, та я, та куди дивилась, та що зробила, та ще якось. І оцей момент також заважає розвитку вашої інтуїції, тому додайте справедливості в своє життя і до інших, і до себе також.